Так, ну що, спробуємо такий формат. Так, що у нас тут? А, до бою, да? Так, просто погнали до бою, я на ПТшці відіграю. Так. Мені треба подивитися просто, чи все працює. Мені треба подивитися просто, чи все працює. Тут звуку нема. А, о, прикольно. Із третьої, да, це нормальна тема зараз буде. Я, мабуть, туди проїду глибше. А вони стоять тут, придурки. Звичайно, мені б допомога потрібна була би. І наверх поїду наверх. Я буду його випушувати звідти. Есть. Так, хорошо. Давай четверочку. Так, есть. Хорошо. Не вспів. Так, будемо пушити дефендера. Ось тут я чудово стану. От не встиг. Давай, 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 вилазь, вилазь, це ти чудово придумав. Та що ж я другий раз не попав? Давай, гуслю, гуслю надо. Та ні.
Ні, він молодець, якщо чесно. Я не попав знову. Так, треба не поспішати, все, все і так добре. Ми їх розвалимо. Я фуловий. Я думаю, що вони зараз будуть заїжджати, а мені оцю горочку треба взяти. Щоб було максимально зручно. Так, одного ми бачимо. Де ще всі? Ось о. Пантерик. Ти до мене, мій солоденький. Я з'їду. Ні. Давай, давай, зуп... Да, че, че. Трохи не вийшло, да? Я пушить не буду. Забрали. Молодці. Так, і ще їх троє. Так, ес ем сі ві. Давай. Давай, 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 давай. Бам! Треба точний постріл. Ще один ей ем ікс. Е, ховаємось поки що. Ми не бачимо, хто у нас тут ще є. ей ем ікс і Т тридцять чотири. Т п'ятдесят чотири. Я от сюди стану. Мені здається, він десь ось тут стоїть. Навіщо? Навіщо ти це зробив? Так. І що, де ж ти можеш стояти, чувак? Ти. А, АФК? АФК. Неприємно. Я би міг іще накидати, але я не встиг. Dark King YouTube. Дай мені хоч разочок по ньому стрельнути. Так. А, значить, що мені подобається? Це мені подобається. У мене звука нема. А чому пристрій відтворення вимкнено? А, ось тут треба додати. Е, Захоплення екрана. Ні, десь тут має бути додати джерело звуку, джерело мультизахоплення вводу звуку. Екран захоплення звуку А О С ось. Робочу звуку сунку. Сунку. Ні, захоплення всього, захоплення робочого. Так. Так. О, є. Трошки ми зменшуємо. Все тепер має працювати. Ну, це Т тридцять два накидав через те, що просто останнього він забрав би. Так, я тут накидав добренько, мені подобається. Так, що у нас далі? Мені нічого не треба, ось тут у мене якісь книжки, а китайський контейнер. Я, я цим не захоплююсь. Тут, тут мені потрібно максимум, що я купляю, це преміум аккаунт, яких нема. Пофарбування нема. І хрест з ним. І нічого не можу зробити, да? Ну, хай. А, значить, у мене два мільйони дев'ятсот. А мені треба наступного купляти. Да? Ну, давайте ще один бойочок. Я хочу просто подивитися, як воно все буде. Забрати. Забираємо. Що це? Я не знаю. Атрибут гаража Bigfoot A V D Summer Edition. Так точно. Е, де він тут? Атрибут гаража? Е, нема. Як його використати? Мабуть, ось тут треба якось обміняти на що? На осколки не хочу. Встановити. Перегляд. Так, давай встановимо, хай буде. Встановити. Е, десь він. Ось. Так, чудово. Бам- Бамбалела. Так, поїхали ще. Буй- буйок один. Е, так, а, да, я забув тихіше зробити. У мене дуже оре воно в наушниках. Я поїду ось тут зліва стану.
Уже хтось захоплює базу. Нічого сі. Давай, Мікс, тобі треба пряменько їхати. Тобі не треба тут стояти. Давай. Піндуй сюди. Давай. Давай, тобі тут нема чого робити. Давай, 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 давай. Поїхав отсюда, поїхав отсюда, чувак. Давай, давай, тобі тут нема чого робити. Так. Ну, паче, прильоти. Відходим. Це він мене, типу, упирає, да? Щось тебе не, не, не виходить. Оце тімейти, оце хорошо, да? Їдь, працюй. Так, ну ми чекаємо. Ми почекаємо, звідти стріляють. Ой, бляха. Класні тімейти. Нервуєш тепер, да? Так, давай, давай. О, це, це вже добре хтось вирішив. Давай їдь сюди, придурок, бляха. К два. Я його не бачу ще. Далеко стоїть. Так, ВТ в П З, давай. Давай, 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 ще трошечки, трошечки ще. Вилазь, вилазь, вилазь. Вилазь, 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 вилазь. Ось він подергався, под... Давай, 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 давай. Еміль, ну давай. Бляха, ні, за св... ні е, світла нема, нічого нема. Поки що так стану, щоб вони не бачить ніхто. Будемо чекати. Тут ВТХ, мабуть. О, єсть. Так, і ми від'їдемо, тому що зараз і отсюда будуть стріляти. І оттуда, і отсюда. І ми зараз от так от будемо пробувати його лупити. Так, п'ятсот шістдесят, хорошо, ВТХ.
Не пробиваю. Так, він мене бачить. Ось тут він став гарненько, і він тепер мені не дає пролізти. Мені би якось так стати, щоб і цей не міг простріляти мене. Так, К два. Так, у мене тут якийсь пагорбчик, який мені не дозволяє зробити нормальний постріл, да? Да. Я нічого не можу зробити, бо мені не дозволяє пагорб це зробити. Угу, да. Це дно. Давай, виїжджай. Виїдь ще трошки. А чого я його не бачив, а він мене бачив, цікаво. Рачок. Рачок нам попався. Так, цікаво, A M X, а скільки там відсотків? A M X, давай подивимось. A M X двісті двадцять. Просто, просто красавчик. Огонь! Огонь! Так нагибать треба старатися. Так, ну все, я тестове е, завершаю трансляцію.